Дві дати – сьоме лютого та наступна після цього дня неділя – нерозривно пов'язані в нашій церковній історії. Перша – день звірячого вбивства одного з перших ієрархів, кров якого пролилася після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого, київського митрополита Володимира Богоявленського. Друга – день пам'яті новомучеників після жовтневої доби та молитовного поминання усіх загиблих за віру Христову в роки гонінь. Лише за приблизними підрахунками, в радянський період від п'ятисот тисяч до мільйона священнослужителів, членів їхніх родин та звичайних віруючих свідомо обрали смерть заради Христа. Перший святитель-новомученик ХХ століття, митрополит Володимир Богоявленський, був зразком жертовного служіння Богові та ближнім. Розпочинав він свій шлях як люблячий сім'янин та сумлінний священнослужитель. Та коли нагла смерть вирвала з життя дружину і дочку, молодий священник Василій Богоявленський, не вагаючись, прийняв чернечий постриг з ім'ям Володимир. Самозреченна допомога під час епідемії холери, організація благодійних їдалень, бібліотек, парафіяльних шкіл, боротьба з народним пияцтвом. І це далеко не повний перелік усього, що він робив. У тисяча дев'ятсот дванадцятому святителя Володимира було обрано митрополитом Петербурзьким, але невдовзі, як людина принципова, столичний архієрей впав у немилість до тогочасної владної верхівки. Напередодні жовтневого перевороту його призначили митрополитом древньої Київської кафедри. Багато хто вважав це засланням, але насправді це виявилося дорогою святителя на мученицьку Голгофу. Остання драма розгорнулася на початку вісімнадцятого року. Київ палав у вогні збройного протистояння різних політичних угруповань, а непоступливий митрополит продовжував перешкоджати багатьом, хто під прикриттям кривавого безладу намагався тоді звершувати руйнування та грабунок. сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року кілька невідомих зі зброєю в руках увірвалися до келії владики у Києво-Печерській лаврі. Ніхто не став на захист архіпастиря, коли озброєна зграя виводила його за монастирську браму. Там бандити із особливою жорстокістю вбили святителя. Смерть митрополита Володимира Богоявленського і по сьогодні залишається нерозкритою таємницею, адже імена вбивць досі не названі. Та постать святителя-первомученика цікавить не лише істориків, приваблює вона і молодь.
Митрополит, він сам з релігійної практики, в мене була музейна практика на території Києво-Печерської лаври.
Пройти перед смертним хресним шляхом митрополита, дізнатися про останні години його земного життя ми змогли, долучившись до екскурсії, яку проводила студентка Києво-Могилянської академії, дослідниця теми новомучеників Марія Коваленко.
В цілому, я думаю, що він тримає зараз, коли на сорок а потім його, звичайно, вражають, тому що митрополит питає: невже ви хочете вбити мене настільки?
Зупинка перша – місце загибелі.
З того, що ми знаємо зі свідчень людини, що проходила по вулиці, він казав, що останніми словами митрополита, тобто на цьому місці, він помолився за своїх вбивців, сказав: «Господи, вони не знають, що роблять, і прости їм». Людина, яку збираються вбити, і вбити, ну, абсолютно ні за що, її остання молитва навіть не за себе, не за рідних, не за близьких, а за тих, хто, власне, чинить цей злочин.
За всіма ознаками це не був звичайний розстріл. Численні рани від розривних куль та багнетів, сліди знущань та брутального пограбування – усе це свідчило про ненависть катів до беззахисної жертви.
Зухвалість цього злочину підтверджує те, що один зі свідків, який випадково проходив по вулиці, говорить, що чув розмову, в якій митрополит питає: невже ви хочете вбити мене настільки близько до стін лаври? І вбивці сказали, що хто ти такий, що ми з тобою будемо возитися? Для нас це не має значення. Давайте по одному.
Далі шлях нашої групи проліг до економічних воріт лаври. Через них митрополита Володимира виводили за межі монастиря, його останньої надії на захист і порятунок, якого він так і не дочекався.
Абсолютно всі розуміли, що митрополит вже ніколи не повернеться на територію лаври живим. І е, треба сказати, що він готувався морально до такого, адже в свої останні дні в, в проповідях він казав, що е, я готовий померти за свою церкву кожного дня, е, тільки б її не ганьбили.
Будинок митрополита в самому серці лаври. Ось те місце, з якого святителя Володимира повели на смерть. І ніхто не зупинив зухвалий злочин, якому судилося стати актом мучеництва за Христа.
І, ну, це священномученик. Коли прийшли військові спочатку, то декілька годин, ну, невідомо, що відбувалося в кімнаті, власне, що вони, ну, скоріш за все, катували там, як мінімум, це побиття. І вже потім знімеченого митрополита, коли виводили, він попрощався, ну, йому дозволили попрощатися зі своїм послушником.
Ми вдивлялися в очі нашому екскурсоводу і розуміли, в серці цієї сучасної динамічної молодої людини особистість митрополита Володимира залишила живий та яскравий слід.
І їхня основна новомученик і так далі, тому що я, я написала про свою роботу і зараз займаюся дипломом. Те, що найбільш вражає в постаті митрополита Володимира, це те, що в тяжкі часи, тяжкі радянські гоніння і суспільство, яке, напевно, тоді було не, не досить відрізнялося від нашого, і нам, напевно, простіше зрозуміти цих близьких нам мучеників, вони знаходили в собі сили і мужність залишатися людиною, залишатися християнином, залишатися священником, нести свій, е, свій хрест до самого кінця. І не боятися, не лякатися е, навіть ціною власного життя.